Баланс Б Ж У – ваш особистий план харчування. Привіт, друзі! Як ваш настрій? Сподіваюся, ви вже помічаєте перші результати змін у харчуванні. Якщо у вас є питання щодо попередніх тем, пишіть у чат, я з радістю відповім. Сьогодні говоримо про дуже важливу річ – баланс Б Ж У, тобто білків, жирів і вуглеводів. Це основа правильного харчування, і якщо ви навчитеся розуміти цей баланс, то зможете легко контролювати свою вагу, самопочуття та навіть настрій. Що таке Б Ж У і чому це важливо? Б Ж У – це три основні компоненти нашого харчування. Білки – це наші м'язи, відновлення організму, красива шкіра та міцний імунітет. Жири – енергія, здорові гормони, гарний стан волосся та шкіри. Вуглеводи – головне джерело енергії для мозку та всього організму. Часто люди бояться жирів, уникають вуглеводів або, навпаки, їдять забагато цукру. А весь секрет у балансі. Якщо якогось компонента занадто багато чи, навпаки, замало, це впливає на наше здоров'я. Наприклад, якщо вуглеводів більше, ніж потрібно, набираємо вагу. А якщо не вистачає жирів, можливі гормональні збої. Оптимальне співвідношення для більшості людей – це тридцять відсотків білків, тридцять відсотків жирів і сорок відсотків вуглеводів. Але ці цифри можуть змінюватися залежно від ваших цілей. Як розрахувати свій баланс Б Ж У? Тут усе просто. Перший крок – визначаємо свою норму калорій. Для цього є формула Харріса Бенедикта, але якщо не хочете рахувати вручну, просто скористайтеся онлайн-калькулятором калорій. Другий крок – розподіляємо ці калорії між білками, жирами і вуглеводами. Наприклад, якщо ваша денна норма півтори тисячі калорій, це буде виглядати так: білки тридцять відсотків, тобто чотириста п'ятдесят кілокалорій, приблизно сто дванадцять грамів, жири тридцять відсотків, тобто чотириста п'ятдесят кілокалорій, приблизно п'ятдесят грамів, вуглеводи сорок відсотків, тобто шістсот кілокалорій, приблизно сто п'ятдесят грамів. Третій крок. Як це виглядає у стравах? Ось приклад звичайного прийому їжі. Білки, куряча грудка, приблизно сто п'ятдесят грамів. Жири, шматочок авокадо, близько п'ятдесят грамів. Вуглеводи, відварений рис, вісімдесят грамів. Щоб не рахувати все вручну, я рекомендую використовувати додатки на телефоні, наприклад, FatSecret або MyFitnessPal. Як скласти зручний план харчування? Тепер найголовніше, як усе це розкласти по прийомах їжі. Найзручніше розподілити калорії на п'ять прийомів протягом дня. Сніданок – двадцять п'ять відсотків калорій, білки, вуглеводи та трохи жирів. Перекус – п'ятнадцять відсотків, наприклад, йогурт або горіхи. Обід – тридцять відсотків, збалансований прийом їжі з білками, жирами та вуглеводами. Полуденок – п'ятнадцять відсотків, щось легке, фрукти або горіхи. Вечеря – п'ятнадцять відсотків, білки та овочі, без важких вуглеводів.
Якщо скласти собі список простих і смачних страв, то вам буде набагато легше дотримуватися правильного харчування. Ось приклад простого меню на день. Сніданок – вівсянка з ягодами та горіхами, перекус – натуральний йогурт із насінням, обід – запечена риба з кіноа та овочами, полуденок – яблуко з арахісовим маслом, вечеря – омлет із зеленню. Як не втратити мотивацію? Знаєте, почати легко, а ось втримати результати трохи складніше. Тому ось кілька порад. Завжди майте під рукою корисні перекуси, щоб не тягнуло на шкідливу їжу. Не забороняйте собі улюблені продукти, просто їжте їх у міру. Якщо з'їли щось зайве, не картайте себе, головне, щоб у цілому ваш раціон був збалансованим. Діліться своїми досягненнями в нашому телеграм-каналі, адже підтримка – це дуже важливо. І якщо у вас є питання, пишіть у чат, я обов'язково відповім у наступному ефірі. Підсумуємо. Сьогодні ви дізналися, що таке Б Ж В, як його розрахувати та як скласти персональний план харчування. Тепер у вас є всі інструменти, щоб зробити своє харчування максимально ефективним і комфортним. Якщо вам потрібна допомога або ви хочете отримати персональний план харчування під ваші цілі, переходьте за посиланням і записуйтесь на безкоштовну консультацію. Ваш успіх у ваших руках. До зустрічі у наступному ефірі.